З нами погодився бути в цю ранкову пору виконуючий обов'язки пресофіцера тридцять третьої окремої механізованої бригади Назар Войтенков з нами на зв'язку. Пане Назаре, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, міцного здоров'я, друзі.
Курахівський напрямок – це просто тепер по статистиці навіть найгарячіший по кількості боєзіткнень. Як зараз виглядає оперативна ситуація, так, щоб е, зрозуміли наші глядачі і нічого не второпав ворог?
Оперативна ситуація, як завжди, напружено стабільна. Від дев'ятнадцятого вересня у нас відбулося кілька штурмів, власне, з дня на день, які ми, на велике щастя, змогли відбити, і ворог ніде не просунувся далі, ніж йому варто бути. Вони використовували для своїх штурмів типово броньовані одиниці техніки, групи десантів, які намагались висадитися в наших посадках, захопити їх, але <clears throat> успішна робота скидів, а також піхотинців в окопах.
Чи тактика, яку вони застосовують не тільки до лінії фронту, а от щодо Курахового, нагадує те, що було в Авдіївці? Бо розуміємо, що Курахове – це їхня ціль.
Я можу припустити, що так, оскільки міста, які знаходяться в тилу від фронту, обстрілюються активно кабами, ер ес зе ве, артилерією, мінометами, залітають еф пі ві і шукають е, мішені поміж вулиць. Буквально спогади моїх побратимів, які говорять, що е, прилеглі до кільцевої дороги на Мар'їнку будинки, поміж них літають еф пі вішки, шукаючи скупчення машин. Е, Курахове нині дійсно стало небезпечним, і ті цивільні, які досі там ще залишаються, я, правді кажучи, не розумію навіщо. Найкраще зараз з міста евакуюватися, аби вберегти себе та своє життя і, власне, спростити роботу Збройним силам України, які е, стоять на фронті, захищають, захищають цивільних в тилу.
А те, що ви сказали про скупчення машин, це вони шукають військових, військову техніку, чи просто щоб якомога більше руйнувань було?
Е, я припускаю, що якомога більше руйнувань насправді. Очевидно, що їхня пріоритетна ціль – це військові, але куди тут не поцілиш, то усюди будуть військові, оскільки це не таємниче, що е, місця відпочинку знаходяться за фронтом, от не, не так далеко від, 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 власне кажучи, основної лінії бойового зіткнення. Е, на жаль, є у них е, цілі, які вони знищили, де було, було велике скупчення, тому нам, як військовослужбовцям, треба з цим бути дуже обачними і зайве не ставати поруч одне з одним, аби не створити загроз для себе та побратимів, а також цивільного населення, яке досі ще лишається тут у містах.
Ну, тобто це є дуже правильно роззосередження, але наскільки місцеві готові, от, власне, як то кажуть, поділитися е, е, домівкою, покрівлею і, і надати захист, якщо от є такий режим майже полювання?
Насправді досить відкриті вони до того, що військовослужбовці собі шукають помешкання. Так, звісно, є деякі з них, які не хочуть ризикувати власним будинком або просто не можуть його надати, оскільки це єдине місце, де вони можуть проживати. Та більшість, все ж таки більшість переселяються і хати тут пустують, і в них заїжджають військовослужбовці. Є ті власники, які лишають зумисно свої номери, щоб на них виходили військовослужбовці і залишали орендну плату. Ось там три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, також залежно від того, як багато житиме військовослужбовців. Таке собі ріелторство Донеччини.
Ну так, виходить так, що вони довіряють, то це фактично ну, цей квартплата і ключі, це під чесне слово наших захисників, так?
А нас
Ну, приблизно десь так і виходить. Але, ну, якщо чесно, ми тут поміж, поміж себе жартуємо, що, напевне, з росіян вони би не брали, не стягували жодну плату. Росіяни би просто зайшли і жили.
не хочу нікого вигороджувати, але з Сумщини чули ми гірші історії, коли, зачуючи, що винайняти, орендувати за гроші помешкання хочуть військові, то просто навідріз відмовляються. І от якщо, наприклад, у Львові то неохоче беруть з тваринами чи малими дітьми, то там, кажуть, військових ні, не пустимо. А якщо вже хтось здає житло, то так можуть величезну суму попросити за одну лише кімнату. А потім виявляється, що це ця сума лише за одну людину. Наприклад, в кімнаті розселяють чотирьох офіцерів і от з кожного беруть таку плату. То на Донеччині, я так розумію, трошки краща з цим ситуація. Ви кажете, три-чотири тисячі.
Так, залежно, звісно, яке тут житло. Хоча я бачив цінники на сайтах з пошуку житла, де за будинок, за, за місяць оренди там просять і по тридцять тисяч гривень. Звісно, якщо це великий підрозділ, то трохи легше, але по правді це просто карколомні ціни і це дещо нечесно, враховуючи те, що військовослужбовці мають величезні витрати на власні потреби, а також собі на озброєння або іншу техніку, яка їм знадобиться для служби. Ось тому почасти нас це просто дивує, але хай би як, хоч би як, у нас просто нема варіантів і доводиться платити, тому що жити десь треба, відпочивати теж.
От я бачу, що вороги пишуть, їхні воєнкори про ваш напрямок, кажуть, що відкривається возможность окружить Угледар і з юга вийти к Курахово. От це їхні пабліки так сьогодні ранок починають.
Як я раніше згадував, наразі Курахове по флангах знаходиться в оточенні відносному, тобто у випадку, якби росіяни просунулись далі на Вугледарському і Покровському напрямках, в них була б дійсно можливість зайти у тил і закрити кільце місто Курахове, та наразі, дякувати всім силам оборони, їм це не вдається.
Зокрема, згідно коментарів пресофіцера п'ятнадцятої бригади, які на Покровському напрямку, то там вдалося зупинити росіян, і, власне, вони нікуди далі не йдуть. Так само, як і ми тут. Ми їх зупинили, і жоден штурм у них не був успішним. Ми знищили просто, ну, за останніми даними, нам вдалося за два дні покласти понад шістнадцять одиниць техніки і більш ніж шістдесят особового складу рашистів.
Круто.
Вони просто гинуть в полях і все.
Але кажуть в наші розвідники, що вони достатньо активно перекидають на ваш напрямок резерви. Просто цікаво, кого, бо південніше від вас там взагалі е, регочуть, кажуть, з'явилися бронебуряти. Броньовані буряти – це з Улан-Уде, але це там, біля Вугледару. Кого вони до вас перекидають? Підготовлені війська?
Ні, абсолютно не підготовані. Навіть, скажімо, як, якщо дійсно десь на Вугледарському напрямку є такі суперброньовані рашисти, то у нас навпаки є ті, хто в окопи з, прямо з техніки забігають без броні, навіть без зброї. Засідають там і чекають на свій термобар або е, ер ге енку яку-небудь, яка їх знищить. Навіть скажу більше, що було цікаво, під час останніх боїв ми побачили прям на портретних планах військовослужбовців, яких завербували з інших країн. <clears throat> Я припускаю, вони жили на Росії, у них, можливо, скінчилася віза, їм запропонував великий брат старий добрий контракт з армією ер еф. Тобто ми бачили темношкірих іноземців, які потрапили до нас в полон і взагалі не розуміють ані російської, ані англійської. І таких тут удосталь, відверто кажучи. Чому вони йдуть служити, я не знаю. Чому вони тікають, теж не знаю. Чи вони вмотивовані, поки не мав досвіду з ними спілкуватися. Єдиний раз тільки зі шрі-ланкійцем говорив, то той просто казав, дозвольте подзвонити мамі, тату, сказати, що типу, я, я тут в Україні потрапив у полон. Ну, просто якісь нещастя, які навіть не знають, як діяти на полі бою, їм дають умовно базові інструкції і далі воюйте як хочете. Офіцерський склад армії ер еф залякує своїх військовослужбовців, які скоріше бояться відступити, тому що знають, що їх прикінчать там в тилу на російському, аніж умовно піти до нас в полон. Їх також залякують і нашим полоном, кажуть, що нібито буде жахливо, але насправді умови, в яких вони опиняться тут у полоні України, набагато, набагато ліпші, ніж навіть ті умови, в яких вони взагалі жили в своїх окопах, бліндажах чи наметах там, по той бік на Росії.
Пане Назаре, а наскільки вільно вони себе почувають по ту сторону фронту, якщо йдеться про підвезення і техніки, і особового складу, залізницю використовують чи не дуже ризикують?
На нашому напрямку немає залізничних сполучень. Це хіба що з повітря, якщо стежити за містом Донецьк, ймовірно, там можна щось помітити, але зазвичай наші пілоти долітають до околиць міста і не безпосередньо вглиб чи не перелітають за Донецьк. Щодо їхньої вільної поведінки, ми знаємо, що є їхні артилерійські самохідні системи, а також системи ракетно-залпового вогню, які можуть виїхати прямо на околиці міста, десь там стати посеред житлових е, секторів і відстрілятися в нашому напрямку. Ем, це, це те, що ми дійсно бачили. Е, а так, вони тут умовно накопичуються в тилу, під, під, підбирають резерви, от, і, як завжди, йдуть вперед. Зазвичай ми бачимо, що десь уже на кільці Мар'їнки вони роз'їжджаються по трьох напрямках: вище до Георгіївки, нижче до Вугледару і, власне, на наш напрямок, де стоїть тридцять третя О М Б Р, де, як я вже згадав, ми їх успішно знищуємо.
І ще одне запитання маємо. Історія із самовільним залишенням частини вже облетіла всю нашу країну за кілька днів, і думки дуже різняться. З однієї сторони, людина обіцяла, що це зробить, власне, для того, щоб привернути увагу. І багато військових теж підтримують пана Гнезділова в тому, що треба привертати увагу і українського керівництва до таких питань, бо ротація є дуже важливою. З іншої сторони, наводять аргументи інша група людей, що якщо так зробить кожен, то фронт просто посипеться. А так кожен не зробить, тому що е, просто військові мають відчуття, що це треба робити, треба тримати, бо хто як не вони.
Ну, нагадаємо глядачам, що це фактично відкрита заява про те, що я самовільно залишаю частину, бо е, немає чіткої відповіді, куди і скільки ми воюємо.
Про демобілізацію і ротацію. Так, про терміни, доки я тут, як у вашому підрозділі відреагували на цю історію, відрефлексували? Я бачила статистичні дані про те, що величезна кількість насправді таких випадків трапляється, але сучасне законодавство дозволяє потім повернутися, відповідно, це виходить така невелика відпустка за свій рахунок.
Я не проводив аналіз по думках у підрозділі, у бригаді, та можу сказати, що випадки самовільного залишення частини, вони є у всіх. Не без цього на війні. І, знову ж таки, це доводить демократичність структури Збройних сил, оскільки якби рашисти пішли кудись там, як їх це називають, в Сочі, самовольне облишення воєнної частини, чи якось так, <clears throat> Тож їх би розстріляли. Ми не рашисти, ось, тому адміністративної відповідальності чи кримінальної відповідальності за такі вчинки немає. І, по правді кажучи, скажу, що от у нас були і вдосталь випадків повернення із С З Ч, бо просто так люди перепочили, але розуміють, що, по-перше, триває велика важка війна і треба вертатись. По-друге, ностальгія по побратимах, тому що вони залишаються, так би мовити, наодинці без участі людини, яка полишила військову частину і теж вертаються. По-третє, не можуть знайти собі роботу, вертаються. Ну і в-четверте, це просто адаптація до умов, які тут. Варто сказати, що дійсно до, до всього цього е, нетипового рутинного існування просто звикаєш. І якось іноді здається, що не можеш жити якось інакше. Ось, і тому вертаються. Та й знову ж порівнюючи, наприклад, із е, участю нашої бригади на Запорізькому напрямку, коли ми наступали на Роботине і визволяли його, і боями тут на Донеччині випадків самовільного залишення поменшало просто в десятки разів, тому що ми вже більш підготовані, ми знаємо наші позиції, ми знаємо, як працювати. Тут займаєш оборону і все. Типу просто чекаєш на мішені на полі бою і успішно їх знищуєш. Коли натомість на Роботиному це були активні штурми, поля, просто шалена ша, ш, дощі і багнюка. І очевидно, що ці умови реально стресові, і люди не витримували і тікали. От відмовлялись виконувати бойові завдання. Зараз, як я вже повідомив, такого майже немає, і єдині підсумки, які ми ведемо, це втрати противника на нашому напрямку.
Пане Назаре, дякуємо за службу і дякуємо, що були з глядачами «Еспресо».
Дякуємо.
Назар Войтенков, виконуючий обов'язки пресофіцера тридцять третьої окремої механізованої бригади з найгарячішого Курахівського напрямку на східній ділянці фронту.